Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News. Сьогодні хочу вам повідомити знову про новенький бонус-код, який іде до річниці World of Tanks чотирнадцятиріччя. І це перший бонус-код, і ці бонус-коди у нас будуть постійно. Тому для того, щоб не прогавити ці бонус-коди, в описі буде HAB EXPRES E U, тут ми публікуємо бонус-коди як раніше, і тут ви зможете активувати їх з без обмеженої кількості, тому що бонус-коди будуть видаватися з обмеженою кількістю. Зараз що потрібно зробити? Ось такий в описі буде код. Натискаємо на це посилання, у нас уже автоматично введений код, і відповідно, що ось на цю спільноту HAB Express також буде перше посилання. Друге посилання буде активація на бонус-код. Що нам дає цей бонус-код? Дивимося. Доступ до завдань. Доступ до завдань нам дає такий великий ремкомплект, велику аптечку, автоматичний вогнегасник та смуга перешкод. Тобто нам потрібно буде виконувати завдання. Ось уже у мене хлопці опублікували, що тут за завдання. З третього серпня до шостого серпня можна буде отримати ось такі нагороди. Дві аптечки, дві ремки і ось резерви на вільний досвід та досвід екіпажу на сім днів. Називається боротьба. Виконано нуль із двох. І відповідно, що ви зможете отримати по чотири ремкомплекта. Потім буде ще одне завдання після того, як ви виконаєте ось це завдання. Ну і в принципі хочу попросити вас підписатись на канал, влупити вподобайку та написати коментар, що ти про це думаєш. А на цьому в мене все. Всім дякую, всім пока-пока.